Вітаю, я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Авіація це самий безпечний вид транспорту в перерахунку на 2000 кілометрів. Трошки про протиповітряну оборону я розкажу. Ракети великі, потужні, б'ють сильно, далеко, їх багато цих засобів протиповітряної оборони в кожній країні світу. А ще літаки, винищувачі, їх бояться всі. Їх бояться свої, їх бояться чужі пілоти, військові, цивільні, військові теж бояться свою, свою протиповітряну оборону, бо шандарахнуть не, не спієш спитати чого. А тому діють самі жорстокі, жорсткі інструкції, детальні про, про порядок відкриття вогню по літаках у мирний час. От, наприклад, по літаках, що перетинають державний контур. Далі є інструкція ІКАО. Це Міжнародна асоціація цивільної авіації. Пілоти цивільних літаків зобов'язані виконувати всі команди військових винищувачів. Неважно, ти летиш в нейтральних водах, по трасі, не по трасі, прилетів до тебе винищувач, він подає тобі команди, ти зобов'язаний його виконати. Якщо літак військовий, значить перехоплювач повинен наблизитись, подивитися, чим поди, подивити, що це за літак летить. Якщо військовий, то е, йому, там, з ним виходять на радіозв'язок, е, потім йде паралельна стрільба, так, паралельно з літаком летить винищувач. З ворожим літаком, трошки так вперед, щоб було пілотів видно, щоб пілоти на цьому літаку бачили, що винищувач летить. І він паралельно вперед веде стрільбу. Там трасируючи снаряди, та вогонь з гармати авіаційних добре видно. Там не, пром... не можна сказати, що не побачиш. Оце вже останнє попередження, після якого літак показує напрям, куди має повернути ворожий літак, для того, щоб посадити його на радянське аеродром. Наш. Якщо він не виконує цю команду отворот сніження на наш аеродром, значить все, робиться заход. І ззаду робиться пуск двох ракет. Якщо це цивільний літак, то відкриття вогню заборонено. Зенітно-ракетні комплекси взагалі в мирний час заборонені. Має піднятися винищувач, він має прилетіти, подивитися, що це, якщо це цивільний літак, він знову ж виходить на радіозв'язок. На всіх каналах, на кожному літаку є багато різних каналів. Літак летить, у нього штук 5-6 радіостанцій на прийом стоять. 124,0 МГц перший канал міжнародної траси. Всі літаки світу мають мати. Канали Пінгації, пошуково-рятувальні і так далі. І так далі, і так далі, далі. і І його визивають, викликають на цих каналах і подалі дають команду. Політики завжди люблять віддавати. Жорсткі команди це круто. А військові змушені їх виконувати, бо це наказ. І так має бути. Ну, і я вам скажу, так буває не тільки в Радянському Союзі, в США теж такі історії бувають. 3 липня 1988 року. Вісім років йде війна між Іраном і Іраком. Американські кораблі забезпечують свободу нафто, цих нафтових танкерів в Переперській Затоці. За рік до цього іранськ, іракські літаки обстріляли американський фрегат. Ну, вони потім сказали, що по помилці. Ну, добре, йому влупили. 37 американських моряків загинуло, Ліві Корабель був сильно пошкоджений. Садам Хусейн приніс вибачення, заплатив гроші сказав, що вибачте. Ну, випадково. Ну, добре, то було рік тому. А тепер, 3 липня 1988 року, там патрулює в перській затоці американський крейсер Вінсенс. Вінсенс. Командир крейсера має шифровку. Він вже тиждень, як в руках, має шифровку, де сказано, що крейсер знаходиться в умовах бойових дій на полі бою, грубо кажучи. Ну, гарна шифровка з Пентагону прийшла. А далі він бере інструкцію і там написано, що він має зробити. Пункт перший. Систему протиповітряної оборони іджусь перевести в бойовий режим. А це, шановні вам, не виграшки. Це вже комп'ютер сам вирішує, куди він буде стріляти, а куди не буде. А всі тільки сидять і дивляться. Ну, а далі що вам сказати. Ви розумієте, що всі планові польоти, планові таблиці всіх польотів в районні центри мають між собою. І вони є в комп'ютера цього самого крейсера. «Вінсент». «Вінсенс». Так, є. Але літак Airbus 300 А300. Литенський літак з пасажирами цивільними на болту за розкладом з Тегерану полетів через перську затоку туди. Як водиться? З вилітом запізнився на 30 хвилин. Ну, це ми з вами розуміємо на 30 хвилин. Комп'ютер не розуміє. Комп'ютер розуміє, що то мав бути один літак, а це вже щось друге летить. Ну і крім того, цей А300 Airbus не витримував висоту польоту. Там він, в нього був режим набору висоти, він набору висоти робив дуже мляво. Куди йому поспішати? І він був суттєво нижче свого ешелона. Комп'ютерне сиділо дивився і показав загрозу. Е, значить, почали е, зв'язуватись офіцери. Протипотрядної оборони зв'язувати з літаком. Було 10 разів, 10 викликів було. на всіх цивільних, на всіх військових частотах. Він не відповідав. Ну, хлопці були в іранській зайняті своїми справами і летіли, бо їм треба туди летіти. Комплекс ППО, комп'ютер комплекса ППО приймає рішення і запускає ракету. Пуск. Ракета розрубує цей Арибас. Всі падають, загинуло 290 чоловік. Скандал був страшний. Іран був ну, обурений. Він подав у міжнародний суд. І американцям нема що сказати, бо це вони збили. Сполучені Штати віддали командира Крейсера під суд. Правда? Він приніс в суд командир Крейсера, приніс цю шифровку, йому дали її, зняли гри в секретності, дали, що він е, повинен був діяти в бойових умовах. І пункт перший це включити іджус в бойовий режим. Якщо хочете, вже судіть комп'ютер. Ну що вам сказати? Рішення суду було таке. Командир корабля міг розібратися, міг. але він не зробив цього. А тому в тюрму його. Іранцям виплатили компенсації, це діло якось замазали. І зверніть увагу, за рік до цього точно так же відправили в тюрму командира американського фрігата. Тому що в нього загинули 37 чоловік, екіпажу, був пошкоджений літак і був пошкоджений корабель. Чому? Тому що командир корабля, він другий після Бога. Господь Бог тільки старший нього. А всі. Права ну, прав у командира не так багато, а всі обов'язки на ньому і ніхто його не знімає. Мав подивитись, мав розібратись, мав спасти, мав відкрити вогонь. А тут та сама історія. І тоді пішов в тюрму, і цей раз пішов в тюрму. Що вам сказати? Таке життя. Таке життя. Прошу вас підписуватись. Підтримати нас в приватному на банку. Прошу приводити своїх друзів на Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.